ЧИТАЄМО Й РОЗПОВІДАЄМО ПРО СВОЇ ЗАХОПЛЕННЯ. Перевіряю свої досягнення. Пригадайте, які види творів ви читали у цьому розділі? Правильно, це вірші, оповідання та стаття. З якого вірша це речення? Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. І нагадайте, будь ласка, хто автор цього вірша? Правильно, вірш Ліни Костенко «Вже брами літа замикає осінь». Пригадайте, будь ласка, якою буває інформація? Так, інформація буває текстова, мультимедійна та звукова. Поясніть, будь ласка, чому книжки читають по-різному? Вірно, у статті «Як читають книжки» сказано, швидкість читання значною мірою залежить від того, що і з якою метою ми читаємо. Наш підручник називається «Літературне читання». А як ви думаєте, що означає слово «література»? Словник дає таке пояснення. Література походить від латинського слова, що означає буква чи літера. Це сукупність писаних і друкованих творів певного народу, епохи, людства. Які твори в розділі гумористичні? Так, у розділі «Веселе слово» ми читали вірш, що написав Василь Марсюк під назвою «Диктант». Скажіть, будь ласка, а для чого пишуть такі твори? Доведіть, що текст «Читач Максимко» є художнім. Давайте з вами пригадаємо, що художні тексти характеризуються наявністю оцінних прикметників, прямою мовою, розмовно-народними формами, емоційно забарвлені. Вони не лише описують певну подію, але і передають її стан та певні емоції. Основна мета художнього тексту – емоційна дія на читача. Знайдіть у тексті «Читач Максимко» головну думку.
Так, люди почувалися щасливими так само, як і Максимко. Спробуй полюбити читання, і ти обов'язково відчуєш те саме. Які джерела інформації використано в цьому розділі? Давайте пригадаємо. Джерело інформації може бути людина чи предмет, що зберігає інформацію. Джерелами інформації можуть бути співрозмовники або різні предмети – книга, комп'ютер, телевізор, інше. У процесі взаємодії ця інформація доходить до інших людей. Роздивіться дороговказ вдумливого читання. Подумайте, що би ви хотіли до нього додати або змінити. Складіть свій дороговказ.